Доброго ранку всім, всім, всім! Доброго ранку, любі малята, веселі хлоп'ята, щасливі дівчата. Ось сонечко шле вам ранковий привіт, і хмарки за ним прокидаються вслід. Вже пташки співають нам різні пісні, і квіти вже тут, і там ось рясні. Чекає вас день повний пригод, веселі прогулянки, друзі та цікаві заняття. Є планета казкова, музична, весела, чудова, прекрасна планета дитячий садок. Існує вона для маленьких діток.
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. У садочку гамір всюди, тут зростають добрі люди, грають, вчаться малюки, сміх лунає навкруги.
Запрошую вас, діти, на екскурсію до дитячого садка. Привітаємося з нашим дитячим садочком. Він має назву Росинка. Доброго ранку, улюблений наш садочок. Наш садочок має дуже багато груп.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Діти, наша група має назву «Квіточка». З вулиці ми потрапляємо у роздягальню. А як ви вважаєте, що тут роблять? Вірно, тут роздягаються і одягаються діти і складають речі у шафу. Потім діти заходять до другої кімнати. Вона має назву групова кімната. Тут діти граються. Також в цій кімнаті діти займаються та споживають їжу. Наступна кімната – це спальня. А як ви вважаєте, що тут роблять? Правильно, тут діти лягають спати на ось такі гарні красиві ліжечка та відпочивають. Також в нашій групі є туалетна кімната, де діти після прогулянки миють ручки водичкою, тобто займаються особистою гігієною. А що роблять діти у дитячому садочку? Давайте разом поміркуємо. Розглядають книжки, малюють, їдять, граються, поливають квіти, годують рибок, виконують ранкову гімнастику, займаються спортом, співають пісні, грають в цікаві ігри. А хто ж працює в нашому дитячому садочку? Послухайте, будь ласка, загадки. Хто про нас в садочку дбає? Кого кожен поважає? Хто це? Так, це наш директор. А хто працює в дитсадочку? Знає безліч казочок про слухняних діточок. Хто це? Відгадайте? Так, це вихователь. З нами нянчиться охоче, бо самій погратись хоче. Хто це? Вірно, це помічник вихователя. У садочку всіх лікує та зеленкою малює. Хто це, діти? Так, вірно, це наш лікар. Залюбки нам куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто це? Молодці, це кухар.
Як мелодія заграє, всяк охоче заспіває. Хто це? Так, правильно, це музичний керівник. Вона виконує зарядку, кожну вправу по порядку. Зі спортом дружить навчає, про здоров'я діток дбає. Хто це? Молодці, вірно, це фізичний керівник. Пограємо в цікаву гру, кому що потрібно для роботи працівникам нашого дитячого садочка. Будьте уважні.
Що потрібно для роботи нашій виховательці? Книжки, будівельний матеріал, пензлики, ножиці, папір. Молодці. Що потрібно для роботи нашому фізичному керівнику? Подумайте, це спортивний інвентар, одяг спортивний для зручності і, звичайно, музика. Що потрібно для роботи музичному керівнику? Потрібно фортепіано, металофон, музичний інструмент різний, ноти і, звичайно, руки, щоб грати на фортепіано, а вам, діти, грати мелодію. Молодці!
Ви уважні і розумнички. Я впевнена, що ви запам'ятали назву нашого дитячого садочка, назву нашої групи, які в ній є кімнати, хто працює в дитячому садочку і що потрібно працівникам дитячого садочка. Намалюйте, будь ласка, мені малюночки, чим ви любите займатися, в які ігри любите грати. Чекаю ваші малюнки. До побачення!
Давайте подаруємо усмішку один одному і скажемо разом: у дитячому садочку весело і цікаво. До побачення, діти!